Ну, впіймали москаля, ну не вбивати ж його. Щоб він не зробив ніяку шкоду, розпустили браслет, руки йому зв'язали. Добре? Добре.
Пані Наталія робить браслет для свого сина військового. На майстер-класі вже вдруге і знає, що треба робити.
Для кого ви робите?
Для сина.
Він у вас на фронті?
Не на фронті, але військовий.
Комусь робили до цього?
Внуку маленькому. Він дуже пишався їм цим.
Подібний захід у центрі «Вузлик допомоги» проводять не вперше. Таким чином хочуть долучити до волонтерства більше дніпрян.
Зараз будемо плести патріотичні синьо-жовті браслети. А ще дівчата будуть плести браслети із таких от е, мотузочок е, камуфльованих, що е, їх ну, здалеку не видно. Кожна з них вибирає, для кого вона буде робити. У декого з дівчат е, рідні, у кого син, у кого зять, у кого е, дочка на фронті. Тобто і для них це можливість просто ну, часточку душі передати. Ну і знову ж таки декілька метрів міцної мотузки зайвими не бувають. І з-під основки виводимо. Поправ... Затягуємо, поправляємо і йдемо далі. Раз, два, три, чотири, п'ять. І по новій.
Військовим подобаються патріотичні браслети, тож замовлень вистачає.
Дівчата роблять не тільки своєму рідному синові, чи братові, чи е, комусь е, з рідні, а роблять на цілий підрозділ. Інколи по двадцять, по тридцять, а то буває останній раз е, було сто п'ятдесят дівчатка зробили і для дев'яносто третьої бригади відправили.
Волонтерка Катерина приходить до штабу кожні вихідні, плете маскувальні сітки та спілкується з подругами.
Я дуже люблю спілкуватися зі своїми подружками, бо так, ну, всі працюють, ясно, що у всіх мало часу, а тут ми приходимо і ля-ля-ля-ля-ля, і поки там полялякали собі, дуже гарно поплели. <laughs> Всі задоволення одночасно.
Тобто ви сюди зі своїми подругами приходите чи вже тут здружилися?
З кимось тут і когось я привела сюди.
Навіть так, залучаєте.
Так, і вони теж залучають там своїх якихось знайомих, подруг. Мені подобається, ну, така робота в плані того, монотонна така ручна робота, бо це дозволяє дуже добре відволікатися. І можна собі спокійно прийшов, поплів, якось відволікся від поганих речей.
Вузлик допомоги розпочав свою роботу з першого дня повномасштабного вторгнення. Окрім сіток, тут виготовляють окопні свічки, а ще збирають вторсировину. І на виручені кошти купують військовим корисні речі.
Ми колись рахували приблизно, скільки сіток ми вже виготовили, то це більше двох тисяч. Волонтерів пройшло тут, ну, більше тисячі це точно за цей період, а навіть і, навіть і більше.
Скільки у вас зараз приблизно працює людей?
Приблизно На вихідних то може людей до тридцяти-сорока бути, а отакі будні дні то двадцять. Зараз у нас є вже постійні бригади, якими ми співпрацюємо. Це десь, мабуть, п'ять таких бригад, з якими постійно, але дають вже наші телефони, тому ми допомагаємо будь-якій бригаді, хто до нас звернеться.
Замовлень на маскувальні сітки багато, а рук не вистачає. Волонтери будуть раді і міцній бавовняній тканині будь-якого кольору. Її потім пофарбують.